Привіт! Тема сьогоднішньої лекції курсу основ фінансової грамотності для підлітків називається «Як зробити гроші з грошей», тому говорити ми будемо про способи збереження та примноження коштів. Дуже важливе питання – як зберегти зароблені гроші, а ще краще, як їх примножити. Скоріш за все, зараз в тебе ще не так багато грошей, щоб задаватися цим питанням, але через кілька років вони в тебе точно з'являться. Тож починаємо розбиратися, які насправді є варіанти збереження грошей, крім панчохи, де все може з'їсти інфляція, та варіанти примноження грошей, крім криптовалюти, де можна втратити все водночас, існують у світі та доступні в Україні. Тема перша. Головний принцип інвестування та як він пов'язаний із плануванням цілей. Головний принцип вкладення грошей – це співвідношення та залежність таких понять, як ризик втрати інвестованих грошей по відношенню до прибутку, який можна заробити від їх інвестування. Дохідність – це очікувана можливість одержати прибуток від вкладення грошей та інвестицій. В той самий час ризик – це вірогідність втратити проінвестовані гроші або свій капітал. Тому дуже важливо пам'ятати основний принцип інвестування, який полягає у наступному: чим вища дохідність інвестицій, тим вище ризик таких вкладень. І навпаки, дохідність – це плата за ризик, тому підвищення дохідності – це премія інвестору за ризик. Чим більше ризик, тим більше премія. Ти запитаєш, а чому це працює саме так? Подивись на цей слайд уважно та уяви собі маятник, що розхитується. Якщо він не дуже відхиляється в один бік, то і коливання у другий бік також буде несильним. А от якщо ж амплітуда його руху велика, то вона буде такою в обидва боки. Так само відбувається і з коливаннями ризику відповідно до дохідності фінансових активів. Зважаючи на головний принцип інвестування, кожен для себе має обрати власну стратегію вкладення грошей. Принцип ризик-дохідність працює для будь-якої фінансової послуги чи інвестиції, а також для кожного інструменту з примноження коштів. Тому головне – це визначитись зі своєю метою та обирати фінансові інструменти з огляду на цей принцип. Причому зауважу, це стратегія не на все життя, а окрема стратегія щодо накопичення та примноження грошей задля реалізації певної цілі або втілення певної мрії. Для різних цілей ти можеш, а іноді й навіть зобов'язаний обирати іншу стратегію інвестування. Тому якщо твоя мета – збереження грошей, обирай інструменти з невисокою дохідністю, які зазвичай передбачають мінімальний ризик втрат. А от якщо твоя мета – це швидке примноження грошей, обирай інструменти з високою дохідністю, але врахуй імовірність їх повної втрати, якщо щось піде не так.
Тепер запиши собі практичне завдання – подумати та визначити, якими високими чи низькими можуть бути ризик та дохідність для кожного з наступних типів цілей. А саме, перше – короткострокові цілі від кількох місяців до одного року, наприклад, на покупку навчального курсу побутової техніки або на омріяну подорож. Друге – середньострокові цілі від 2 до 5 років, наприклад, початок самостійного життя, старт власного бізнесу. Третє – довгострокові цілі від 5 та до 10 років. Наприклад, покупка авто, купівля житла, розширення бізнесу або створення стартапу. Тема 2 присвячена інструментам інвестування та що потрібно знати, коли їх обираєш. Спершу пропоную розглянути класичні фінансові інструменти для примноження коштів. Тип перший підходить для інвестора-початківця, тому що не вимагає спеціальних та глибоких фінансових знань від людини та є достатньо добре регульованим з боку держави, тобто захищеним та уніфікованим. До такого типу можна віднести фінансові послуги, що надаються через банки. Це накопичення на універсальних картках та розміщення депозиту тощо. Також для недосвідченого інвестора підійдуть фінансові послуги чи боргові зобов'язання від держави, це облігації внутрішньої державної позики, або скорочено ОВДП. Тип другий вже вимагає професійного супроводу або поглиблених знань. Це операції на фондовому ринку з цінними паперами, акціями, облігаціями, векселями та біржовими індексними фондами. Зазвичай для цього залучають спеціалізованих брокерів. Також до цього типу фінансових послуг можна віднести укладання угод з накопичувального страхування життя або відкриття рахунків у недержавних пенсійних фондах. Це потрібно робити за допомогою фінансових консультантів. Про операції з криптовалютами, інвестування, які теж потребує певних знань та досвіду, ми докладніше поговоримо у наступній лекції. Розпочнемо з депозитів та розглянемо, які вони бувають. Трохи теорії. Банківський депозит – це кошти, які ми передаємо банку в користування на певний термін, а потім отримуємо назад з відсотками, платою за розміщення депозиту. Розрізняють наступні види депозитів за порядком видачі. Перший – депозит на вимогу або універсальний депозит. За його умовами, банк зобов'язаний видати вклад або його частину на першу вимогу вкладника. Це робить депозит більш гнучким та зручним для формування накопичень на короткострокові цілі. Та й просто, якщо гроші тобі можуть знадобитися будь-коли, краще оформити вклад на вимогу. Другий – строковий депозит. За його умовами банк зобов'язаний видати вклад та нараховані відсотки виключно після закінчення строку, визначеного у договорі. При цьому дострокове повернення можливе виключно у випадках, що передбачені договором. Зауваж, що зазвичай депозити на вимогу або універсальні депозити мають меншу дохідність, аніж строкові.
Хоч для розміщення депозитів нам не потрібні глибокі знання щодо фінансів та специфіки банківських продуктів, все ж таки нам треба знати, на що треба звертати увагу при їх виборі. Перше, більше про безпеку – це репутація банку. Подивіться на сайті банку у відповідному розділі про банк, хто є його акціонерами, скільки років банк працює на нашому ринку, його показники платоспроможності та кількість клієнтів. Не зайвим буде на інших фінансових сайтах подивитись рейтинг цього банку на ринку за різними показниками його діяльності. Друге, більше про дохід – це відсоткова ставка, але пам'ятай про принцип ризик-доходність. Далі обери спосіб нарахування відсотків, він різний – щоденно, щомісячно, в кінці строку, з капіталізацією відсотків, коли щомісяця нараховані проценти приєднуються до суми вкладу. Від цього буде залежати також і відсоткова ставка. Спосіб нарахування відсотків ти обираєш відповідно до цілі накопичення та періодичності потребу у вільних коштах для оплати запланованих витрат. Валюта вкладу найчастіше це гривня, долар, США, євро. Зрозуміло, що ставки по депозитах в гривнях вищі, ніж в інших іноземних валютах. Який вид депозиту тобі обрати напряму залежить від твоїх цілей та умов банку. Обов'язково треба все рахувати. Дуже часте запитання, зважаючи на ситуацію в нашій країні. А що буде з моїми грошима, якщо банк, де в мене був відкритий рахунок або депозит, збанкрутує? Відповідаю, в Україні працює фонд гарантування вкладів, відповідно до умов якого держава гарантує, що у випадку ліквідації банку вкладники отримають всі свої кошти із відсотками, а саме на період воєнного стану та протягом 3 місяців після його скасування повертається повна сума коштів, розміщених в збанкрутілому банку. Пізніше, після війни, сума коштів, що не перевищує 600 тисяч гривень в одному збанкрутілому банку. Причому, зауважу, протягом певного періоду часу даний ліміт може бути збільшено. Це буде залежати від економічної ситуації в країні. Тепер розглянемо облігації державної позики. Що це та як працює у війну? ОВДП або облігації внутрішньої державної позики – це боргові цінні папери, які випускає держава для залучення коштів на певні потреби. Тобто держава бере в борг у населення гроші та вона ж гарантує виконання власних зобов'язань. Один з видів таких облігацій – це військові облігації, кошти від розміщення яких серед населення йдуть на воєнні цілі. Номінал таких військових облігацій – 1 тисяча гривень або 1 тисяча доларів, або 1 тисяча євро. Якщо говорити про дохідність, то відсоткові ставки за ними більші, ніж за депозитами. Якщо говорити про ризик, то держава дає 100% гарантію повернення коштів. Ставка прибутковості фіксується на весь термін. Незмінний дохід встановлюється від 5 до 7 років. Ну і найголовніше – це інвестиції в нашу перемогу, які можна здійснити навіть через застосунок «Дія».
Тепер простими словами розберемо, що таке фондовий ринок. Це місце, де компанії випускають акції для продажу інвесторам. Фондовий ринок – це платформа, де компанії можуть залучати капітал шляхом продажу часток власності, акцій інвесторам. Фондовий ринок дозволяє інвесторам купувати та продавати акції, щоб заробляти гроші на зростанні цін чи на дивідендах, частці від прибутку компанії. Фондовий ринок складається з різних бірж, де проводяться торги акціями. Також він включає інвесторів, які купують та продають акції, та компанії, які випускають акції. На фондовому ринку існують індекси, що відображають загальну динаміку цін акцій на ринку. Найвідомішим є, наприклад, індекс Standard & Poor's 500. Фондовий ринок може бути джерелом як ризиків, так і можливостей. Інвестування на ринку потребує розуміння ризиків і стратегій для їх управління. Тепер давай зрозуміємо, чи треба займатися інвестуванням на фондовому ринку самостійно, чи ми маємо залучати професіонала, який допоможе нам у цьому. Спершу розглянемо плюси здійснення самостійного інвестування на фондовому ринку. Плюс перший – інвестор. Тобто ти маєш повний контроль над своїми інвестиціями та можеш безпосередньо приймати ті чи інші рішення. Плюс другий – це інвестор може самостійно вибирати акції, облігації або інші активи, що відповідають його стратегії та цілям. Плюс третій – набутий власний досвід може бути корисним у розвитку фінансової грамотності. Однак плюси існують і тоді, коли ти доручиш здійснювати діяльність з інвестування на фондовому ринку інвестиційному фонду. Плюс перший – за прийняття рішень щодо інвестування відповідають професійні управителі фонду, що може зменшити стрес та необхідність отримувати певні знання. Плюс другий – можливість інвестувати в різноманітні стратегії та активи через один фонд дозволяє гнучко реагувати на зміни ринку. Плюс третій – можна навчитися від професіоналів та аналізувати їхні прийоми, стратегії та портфелі, якими вони керують, а потім використовувати їх в майбутньому. Тепер розглянемо мінуси здійснення самостійного інвестування на фондовому ринку. Мінус перший – інвестор, тобто ти несеш повний ризик за свої інвестиції та можеш зазнати збитків через коливання цін на акції на ринку. Мінус другий – тобі просто необхідно мати достатній рівень знань та досвіду для прийняття обґрунтованих інвестиційних рішень. Мінус третій – така діяльність вимагає значного часу та зусиль для аналізу ринку та вибору оптимальних інвестицій. Але мінуси теж існують і тоді, коли ти доручиш здійснювати діяльність з інвестування на фондовому ринку інвестиційному фонду. Мінус перший – ризик управителя фонду. Неуспішні рішення або стратегії управління можуть призвести до втрат.
Мінус другий. Немає потреби в глибокому розумінні ринку. Професійні управителі фондів беруть на себе цю відповідальність. Мінус третій. Може вимагати меншого часу та зусиль, оскільки професійні управителі аналізують ринок та приймають рішення, але вони за це беруть певну плату, комісію, зменшуючи твій зароблений дохід. Перейдемо, можливо, не до самого простого та популярного фінансового інструменту на сьогодні в Україні, але тим не менш найбільш комплексного та необхідного, а саме послуга зі страхування життя. Такі страхові продукти пропонують своїм вкладникам і довгострокове накопичення на майбутнє, а також фінансовий захист від непередбачуваних життєвих обставин. Страхування життя або лайф-страхування – це інструмент, що надає людині фінансовий захист за різноманітних обставин життя. Існують різні види лайф-страхування, але в темі інвестицій поговоримо про один з них – це довгострокове страхування життя. Як це працює? Перше. Ти регулярно сплачуєш страхові внески. Друге. Страхова компанія інвестує ці внески та формує тобі капітал. Третє. Водночас протягом накопичення ти маєш фінансовий захист найголовнішого – свого життя та здоров'я. Головне у лайф-страхуванні – це захист, тому воно не дає високого доходу, при цьому надійно зберігає і вкладені в нього гроші, і інші статки від незапланованих витрат. Коли найкраще купити договір страхування життя? Відповідь, що раніше, то краще. Ідеально від самого початку самостійної кар'єри та заробляння грошей. Поясню, чому так, бо ціна страхового захисту є меншою через нижчі ризики захворювань у молодому віці. До того ж, навіть у ході дорослішання страхові внески зазвичай не збільшуються. В тебе буде більше часу для роботи складного відсотка додаткового інвестиційного доходу, що дозволяє накопичити більший капітал за весь строк дії договору страхування. Давай разом розберемось, як працює цей складний відсоток на прикладі. Відкриття депозиту в банку на суму 10 тисяч гривень під 16% річних на 24 місяці. Відсотки нараховуються щомісяця і додаються до суми депозиту, тобто відбувається їх щомісячна капіталізація. Використовуючи формулу, наведену на слайді, для розрахунку складного відсотка, ми отримуємо 13 618 гривень. Отже, через 24 місяці ти отримаєш 13 618 гривень. Але не забуваємо про податок на доходи фізичних осіб, тому сума чистого прибутку буде меншою.
Тепер сама популярна тема – як працюють криптовалюти, тобто цифрові валюти, що базуються на технології блокчейну. Для початку теорія. У системі криптогрошей відсутній центральний орган. Курс криптовалют залежить від усіх користувачів. Відомості щодо всіх транзакцій зберігаються в мережі. Види заробітку за допомогою криптовалют. Холдинг або ходл. Ти купуєш монети, чекаєш, доки їхній курс зросте, а потім продаєш. Різниця між ціною продажу та ціною покупки і може стати твоїм доходом. Але якщо вартість впаде чи монета взагалі зникне, то вже будуть твої збитки. Трейдинг – це купівля-продаж криптовалюти в короткому часовому періоді – день, година або навіть кілька хвилин. Головне – вгадати, куди піде курс валюти, догори чи вниз. Висновок. Якщо ти не маєш психологічної готовності до збитків, краще починати з інших видів інвестицій. Тепер інші інструменти збереження та примноження грошей, а саме це купівля іноземної валюти готівкою. Плюси – можна не боятися інфляції гривні та можна швидко продати. Мінуси – зазвичай не дає інвестиційного доходу. Придбання нерухомості. Плюси – може забезпечити стабільний інвестиційний дохід. Мінуси – високий поріг входу, тобто тобі потрібна велика сума початкового внеску на купівлю такої нерухомості, а її ще треба заробити та накопичити. Дорогоцінні метали. Плюси – позбавлені інфляційних ризиків та мають стабільну вартість. Мінуси – банки завжди продають дорогоцінні метали дорожче, ніж викупають. Вкладення в бізнес та стартапи. Плюси – в разі розвитку бізнесу забезпечать стабільний дохід та вклад у розвиток економіки. Мінуси – бізнес може не розвинутись, є ризик шахрайства. Так, дещо з цього дуже на майбутнє, але знати можливості тобі варто заздалегідь. Тема 3 розкриє поняття інвестиційного портфеля та те, за якими правилами його формувати. Інвестиційний портфель можна уявити як колекцію різних фінансових скарбів, тобто активів, які ти збираєш і зберігаєш, щоб вони з часом ставали ціннішими, тобто генерували дохід. Деякі з них можуть бути більш ризикованими, як криптовалюта або акції, але можуть принести більше прибутку. Інші, як облігації або страхування життя, можуть бути більш безпечними, але приносити менше прибутку. Задача інвестиційного портфеля – правильне поєднання цих частин, яка буде відповідати твоїм цілям і твоїй готовності ризикувати. Тобі треба усвідомити, що інвестування – це не про швидкий заробіток, а про розумне управління твоїми грошима, щоб вони зростали із часом.
Що дає інвестиційний портфель? Перше. Відповідність цілям інвестора. Кожен інвестор має свої цілі, часові рамки та ступінь комфорту з ризиком. Створення правильного портфеля дозволяє добрати інвестиції так, щоб вони відповідали саме твоїм потребам. Друге. Гнучкість та адаптивність. Ринок постійно змінюється. Правильний інвестиційний портфель дає гнучкість та допомагає адаптуватися до економічних змін, нових трендів або змін у житті. Третє. Психологічний комфорт. Маючи добре продуманий портфель, інвестор має менше стресів від ринкових коливань, оскільки його інвестиції влаштовані таким чином, щоб витримати різні економічні сценарії. Висновок. Ідеальний інвестиційний портфель – це баланс між ризиком та потенційним прибутком. То з чого почати створення інвестиційного портфеля? Спершу треба оцінити свій фінансовий стан, тому зваж свої доходи, витрати, борги та наявні заощадження. Потім, що хочеш отримати. Саме це визначатиме строк інвестицій і рівень прийнятного ризику. Зрозумій свою толерантність до ризику, тобто наскільки комфортно тобі відчувати коливання вартості твоїх інвестицій. З якою сумою втрат інвестицій ти можеш примиритися без надмірного стресу. Вивчи наявні можливості, тому що чим більше ти будеш мати інформації про різні фінансові інструменти та активи, тим правильніше ти обереш те, що потрібно саме тобі. Розподіляй активи, тобто намагайся диверсифікувати портфель з самого початку його створення. Навіть якщо вкладаєш поки що незначні кошти, це сформує правильні звички. Регулярно переглядай та коригуй, тому що твої цілі, фінансовий стан або ринок можуть змінюватись, і в такому випадку обов'язково потрібно переглядати та коригувати напрями та інструменти інвестицій. Заплануй стратегію виходу, тобто за яких умов, коли та як ти будеш виводити кошти з інвестицій. Продумай щонайменше дві причини: досягнення певних цілей, якщо так, то яких, та перевищення ступеня допустимого для тебе ризику, якщо так, то якого. Не лишайся на самоті, питай та навчайся, і обов'язково розглянь можливість консультації з фінансовим радником, якщо тобі буде потрібна додаткова допомога або поради. Тема 4 про техніку безпеки, про яку мають знати не лише початківці. Три головні поради, як захистити свої інвестиції. Перша – розподіляй або диверсифікуй свої ризики. Це значить, не вкладай всі наявні гроші в один фінансовий інструмент або в одну фінансову установу, тому що зовнішні ризики по-різному впливають на різні фінансові інструменти та установи. А ще варто убезпечити кошти від внутрішніх ризиків, від самого себе і бажання витратити накопичене, а також думай не лише про ризик втрати грошей, але й про їх ліквідність. Тобто про можливість швидко отримати доступ до своїх коштів в разі критичної ситуації. Тож диверсифікація має бути і за цією ознакою.
Наступна порада – не вкладай останнє у високодохідні, тобто високоризикові інструменти. Як би не хотілося якнайшвидше збільшити свої статки, ризикувати можна лише тим, що тобі не критично буде втратити. Ні в якому випадку не позичай грошей для інвестування. Не бери гроші в борг для власних інвестицій і не позичай тим, хто просить їх на проект з надприбутками. І ще одне. Перед тим, як вкласти гроші, вивчи інструмент, який плануєш використати. Це допоможе керувати своїми ризиками та грошима, не піддаватись панічним настроям, але й не ставитись до всього легковажно. У складних питаннях варто звертатися до професіоналів. Якщо важко розібратись самостійно, допомога фахівця не буде зайвою. Не довіряй нав'язливій рекламі, марафонам успіху або лідерам думок. Уже тисячі людей за 3 тижні купили собі машини. Чудово, але має бути логічне, прозоре та зрозуміле пояснення, як це працює. Ти точно багато чув таке поняття, як фінансові піраміди. Прийшов час дізнатися, як їх розпізнати та в майбутньому не стати жертвою шахраїв. Насамперед поговоримо про основні риси та характеристики, які відрізняють фінансові піраміди від легальних фінансових інститутів та банківських установ. Перше – це завірення і навіть гарантування, найчастіше на словах, надвисокої прибутковості вкладень у таку компанію. Це дійсно може звучати привабливо, але можливо лише в країні дурнів. І чим більше запевнень у безризиковості, тим наочніше шахрайство. Друге, точно у цієї організації немає ліцензії від Національного банку України. Тому така фінансова установа не має права функціонувати та залучати кошти від населення, не вір завірянням, що це тому, що компанія зареєстрована за кордоном і там все надійніше, ніж у нас. Це не так. Третє, ти ніде не можеш знайти інформацію про фінансовий стан організації. Фінансові установи мають розміщувати у відкритому доступі дані про свою адресу, власників, керівництво, фінансові звіти. Якщо цієї інформації немає, це дуже тривожна ознака. Четверте, що видає фінансову піраміду, це плутанина у фінансових документах. Уяви, сплачуєш вступний інвестиційний внесок, а у платіжному документі зазначено благодійність, або гроші йдуть взагалі на іншу особу чи організацію. Будь уважним. П'яте. Сумнівність самого інвестиційного продукту. Часто піраміда може маскуватись під мережевий маркетинг. Але якщо не зрозуміло, у чому цінність товару чи послуги, то це погана ознака. Шосте та головне, фінансова піраміда не дуже говорить про сам продукт та його продаж, а більше йдеться про залучення до неї нових учасників. Продажів продукту може взагалі не бути, тому основний дохід обіцяють за залучення нових учасників. Тоді його основними отримувачами будуть ті, хто прийшов першим і знаходиться на верхівці піраміди. Але це ненадовго, максимум від кількох місяців до 3-4 років.
Готовий робити висновки за темою? Тоді так. Перше. Про можливості інвестування грошей варто дізнаватися вже зараз та починати вчитися цього щораніше. Друге. Чим вища можливість доходу, тим вищий ризик втрати. Про це потрібно пам'ятати завжди. Третє. Для успішних інвестицій потрібно сформувати збалансований інвестиційний портфель. Четверте. Навіть інвесторам зі стажем варто дотримуватися правил безпеки. Новачкам це робити просто обов'язково. П'яте. Щоб заробляти, а не втрачати, потрібно постійно вивчати нове. Втім, це правило працює у всіх сферах нашого життя. Вітаю тебе! Ми дійшли екватору нашого курсу з основ фінансової грамотності. Дякую за увагу та чекаю на тебе на наступній лекції.